Всім привіт! Це знову з вами я, це третя частиночка, і ми почнемо. Давайте почнемо з Майнкрафту. Вибираємо жовтенький. Далі Микола гра в кальмара. Теж жовтенький візьмемо. Давайте сьогодні візьмемо все в жовтенькому кольорі. Ну, вибачте, якби голосно говорити не зможу, а тут нема жовтенького. Давайте це от салатенький. Далі у нас ідуть могуси. Тут теж немає, давайте зелений, значить. Далі малюнки по клітиночках. Тут є жовтий, це ось цей, він зелений заодно. Давайте далі коктейлі. Давайте цей жовтенький. І останній це от спрунки, спрунки, спрунки. Давайте візьмемо жовтенький. Отак. У нас сьогодні все жовтеньке. Зараз я достану свій каталог. Я достала каталог. Вот він. Так, почнемо з малюнків по клітинках. Ставимо. Вот він. Давайте. От. Такий от кальмарик, чи як ще його можна назвати. Він під номером 1. Сюди. От так. Готово. Дальше йде амогуси. Чекайте, я зараз загублю всі пакетики. Так, амогуси, вот он. Опа. Так, розпаковуємо. Отакий от амогус з ножем. Під номером 5. Сюди. Так. Готово. Дальше у нас идут коктейлі. Оп. Так. У нас такий от синій коктейльчик. І під номером 1. Так. Отак. Все. Так, Майнкрафт. Беремо цей. І відкриванькаємо. Так, нам попався ось цей от. Красенький під номером 6. Сюди. Готово. Все. Дальше йдуть спрунки. Відкриванькаємо. Бах! Відкриваємо наші спрунки, спрунки, спрунки. Ось такі от червоненькі спрунки під номером 5.
Все. Готово. Дальше пінгвіни. Вот. І ось отакий от пінгвінчик. Він під номером 2. Сюди. І все, ми приклеїли його. Далі у нас іде гра в кальмара, потім будуть ще новиночки. Тому продовжуємо. Нам попався старенька бабуся. Ось така от під номером 199. Під номером 2. Зараз. Я зараз відкрию і тоді наклеїмо. Все. Так, давайте 2. Готово. Все. Далі будуть новиночки, тому всім па-па-па-па!